Україна готова розпочати переговори щодо вступу в ЄС.
М'яч на стороні Європейського Союзу.
Поки що не всі країни-члени ЄС висловлюють готовність прийняти Україну до Європейського дому. Чи вдасться Києву домовитись з усіма?
У нас вже є досвід нейтралізації таких закидів на адресу України. Я думаю, що ми розберемося з ними і в майбутньому.
Євроінтеграція України. Коли? Про це розкажемо далі. Україна готова розпочати переговори щодо вступу в ЄС. Усі умови для початку діалогу нами виконані.
М'яч на стороні Європейського Союзу. Європейський Союз має сформувати свої директиви, тобто свої вказівки, свої вимоги до України, і після цього почнуться переговори.
Однак все не так швидко. Як пояснила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, переговори щодо вступу України в ЄС можуть початися лише після того, як буде обрано новий склад Європарламенту. Це станеться у червні. Після цього деякі формальні процедури має виконати Єврокомісія.
Для цього потрібно, щоб європейська сторона прийняла рішення, тобто Європейська комісія як інституція підтримала проект цієї переговорної рамки з Україною.
Далі цю переговорну рамку має ухвалити Європейська Рада. Це вищий політичний орган Європейського Союзу, який складається з глав держав та урядів країн-членів ЄС. Всі вони мають одностайно підтримати ідею надання Україні членства в Євросоюзі. Гарантій, що котрась з країн не почне гальмувати процес, немає.
Це може бути і Угорщина. Про Угорщину ми говоримо тому, що Угорщина вже давно висуває різного роду до України претензії, і через ці претензії гальмуються деякі сфери нашого співробітництва з НАТО, не з ЄС, з НАТО. Тому, ну, ми очікуємо, що щось подібне Угорщина може зробити і щодо Європейського Союзу. У нас вже є досвід нейтралізації таких закидів на адресу України. Я думаю, що ми розберемося з ними і в майбутньому.
Воєнна агресія Росії теж перешкоджає євроінтеграції України, але більш психологічно, ніж формально.
Формально ніщо в документах ЄС не заважає прийняти до лав ЄС, до членства в ЄС, надати членство країні, яка перебуває в стані війни. Я думаю, дуже багато буде залежати від того, наскільки швидко ми рухатимось, рухатимось у переговорах. І в тому числі навіть сама війна буде, її результати можуть залежати від цього певною мірою, оскільки чим реальніше стане, буде, ну, набувати образи закінчення переговорів України щодо членства, тим більше в Росії розумітимуть, що незабаром їм доведеться воювати не з Україною, а воювати з ЄС. І це може дуже серйозно впливати на політичну волю керівництва Російської Федерації.
Набуття членства в ЄС не лише посприяє встановленню миру в Україні, а й покладе край економічним суперечкам з Польщею та іншими європейськими країнами. Але зараз нам не залишається нічого іншого, як чекати червня і виборів до Європарламенту, новий склад якого зніме з паузи переговорний процес Києва і Брюсселя.
І продовжимо обговорення наших можливостей вступу в ЄС з політичним аналітиком Геннадієм Дубовим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Так, і відразу до головного. Чи не буде так, що ми виконаємо всі вимоги ЄС, але нас до кінця війни так туди і не візьмуть?
<clears throat> Справа в тому, що Європейський Союз – це союз економічний, і передусім критерії вступу в Європейський Союз, вони відповідно характеризують розвиток економічної країни, дефіцит бюджету, відповідно співвідношення там доходів, видатків і такого плану речі. Тобто, якщо ми виконуємо вимоги ЄС, ми стаємо багатою, процвітаючою країною, що саме по собі непогано. І, власне, якщо ми будемо відповідати цим критеріям, то не прийняти нас немає сенсу, тому що чим більше країн перебуває в певному економічному союзі, тим вигідніше там всередині співпрацювати.
Угу.
Хорошо, як ці критерії можна швидко пройти? Тому що у нас то триває війна, по нам падають, на нас падають бомби, по нам луплять ракетами тут деякі сусіди.
Ну, це питання із серії «Як швидко розбагатіти». Ніби відповіді є, а ніби питання достатньо складне, як на рівні країни, так і на рівні, відповідно, конкретної людини. Тому протягом війни, безумовно, економічний розвиток, він майже неможливий. Хоча є і інші приклади того ж Ізраїлю, який, по суті, воюючи протягом десятиліть,
Після війни скільки треба років? От Південна Корея, хороший же приклад
ну, хороший приклад чого? Того, що розвитку, ну, приклад він хороший з одного боку, з іншого боку, треба розуміти, яким чином цей розвиток відбувався.
розвитку.
Там три покоління південних корейців працювали по вісімнадцять годин на добу, в них вилучали золото, там були... Ну, там історія дуже така серйозна і багата. Якщо хтось уявляє собі Південну Корею як ліберальну демократію, то, то розчарую, це не так.
Добре, давайте поговоримо про е, наших партнерів, точніше наших партнерів, а ті, ті країни, які в Євросоюзі, які не дуже хочуть бачити там Україну. Наприклад, Угорщину з цим російським посіпакою Орбаном. От що робити з ними? Є якісь управа на ці країни? Можна їх якось там попросити, змусити, е, ще якісь застосувати до них е, можливі моменти, щоб Україна таки, е, щоб вони не вставляли палки в колеса?
Ну, Європейський Союз – це союз незалежних держав, і вони базуються на основі консенсусу. Тобто певних конкретних примусових заходів, щоб примусити, не існує. І у цьому зв'язку можливі лише механізми щодо призупинення фінансування, наприклад, з європейських фондів. Це з Угорщиною відбувається постійно і не лише і не в зв'язку з Україною. Це відбувається з Польщею, це відбувається з рядом інших східноєвропейських держав. Тому відповідь на ваше питання, чи можна змусити, змусити – ні, а стимулювати – так. Тому що і допомога Україні в тому числі виділяється з голосу Угорщини. Так, Угорщина в процесі виторговує для себе відповідні преференції. Вона, зокрема, до цього часу отримує, наприклад, нафту з Російської Федерації через трубопроводи і е, здійснює ряд інших дій, вигідних для себе, але в підсумку вона підписує те, що є необхідним Україні. Просто це відбувається складно і з певними умовами.
Добре, давайте будемо радикальнішими. Виключити Угорщину з Євросоюзу, сказати дякуємо, панове, що ви е, не хочете бути з демократичним світом. До побачення.
Ну, теоретично це можливо. Жодної країни не виключали і жодна країна не виходила, крім Великої Британії, з Європейського Союзу. На сьогодні є от лише такий досвід. Тобто проводиться референдум, і країна сама може покинути відповідне об'єднання. Так, щоб двадцять шість країн зібралися і одну вигнали, такого статут відповідний не містить, такого договір відповідно не містить, але це може з'явитися і завтра. Світ перебуває в стані розвитку, тому ми можемо очікувати, що і правила зміняться як прийому, так і відповідно виключення.
А от з точки зору безпеки, членство ЄС може компенсувати відсутність а, членства в НАТО?
Ну, це дві різні речі. Європейський Союз – це економічний союз. Він не про армію, він не про безпеку, він про торгівлю, він про рух капіталу, він про робочу силу, про кордони, про таку, такого плану речі. Там збройної компоненти немає від слова зовсім. І лише, можливо, потім вона з'явиться.
Мгм.
От пан Макрон, зокрема, дуже багато років висловлює ідею, що необхідно створити загальноєвропейську армію. Але сьогодні це лише на рівні розмов, і тому, власне, Європейський Союз і НАТО – це дві абсолютно паралельні структури, і вони займаються, НАТО не займається економікою, а, відповідно, Європейський Союз – обороною.
Мгм.
Добре, давайте я перефразую. А прямі угоди безпекові з країнами НАТО, да, чи з Сполученими Штатами окремо, це краще, ніж вступити в НАТО? Що, що, що для нас вигідніше, що сильніше?
Ну, краще тут складно говорити саме в таких критеріях, але ми маємо розуміти, що НАТО в плані військового потенціалу на дев'яносто відсотків це Сполучені Штати Америки. З точки зору озброєння, там є дві країни ще ядерні, такі як Франція і Велика Британія, але там не співставні ядерні арсенали, не співставні сухопутні сили, не співставні, відповідно, військово-повітряні сили. Тому, передусім, коли ми говоримо про НАТО, це засіб захисту інших країн завдяки, передусім, Сполученим Штатам Америки. І саме Сполучені Штати Америки там відіграють першу скрипку, і вони, ще раз повторюю, заміщають дев'яносто відсотків потенціалу. Тому якщо ми отримаємо прямі безпекові гарантії від Сполучених Штатів, це, умовно кажучи, дев'яносто відсотків НАТО. Тільки НАТО, знову, це об'єднання, яке працює на основі консенсусу. Тобто, грубо кажучи, Люксембург або Ісландія може будь-яке рішення заблокувати. А якщо Штати приймають пряме рішення про, наприклад, військову допомогу Україні, то вони це роблять самостійно і без огляду на будь-які інші інтереси інші країни, того ж, тієї ж Угорщини, Словакії чи Ісландії, наприклад.
Тобто в цьому випадку так простіше, да? Як Іран відправляє ракети на Ізраїль, злітають е, винищувачі Сполучених Штатів, збивають і кажуть, все, наша робота закінчилась. Так само може бути в Україні.
Ну, Ізраїль, до речі, не має прямих військових гарантій. Такі гарантії мають, зокрема, Південна Корея, Японія.
Ні, давайте про Україну. От якщо так, то буде так. От летять російські ракети, злітають винищувачі США десь там з якоїсь території, збивають їх, кажуть, дякуємо, до завтра.
Ну, дивіться, це, це буде залежати від того, яке рішення приймуть Сполучені Штати. Якщо вони приймуть рішення збивати ракети, то да, вони будуть їх збивати. Тому що навіть якщо ми почитаємо п'яту статтю статуту НАТО, про яку дуже багато всі говорять, там написано наступне, що у випадку нападу всі країни е, вирішують е, діяти таким чином, яким вони вважають за потрібне. Там немає того, щоб всі взяли, завели танки і поїхали захищати.
Ну, зрозуміло, там ще...
Кожна країна ті, ті заходи вживає, які вважає необхідними.